Всіх знову вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні вже кажемо про інший розрахунок пенсії. І ми візьмемо з вами мінімальний поріг страхового стажу. Це один рік, це п'ять років, це десять років і це чотирнадцять років. Якщо брати сьогоднішнє законодавство, то для людей, у яких є оцей страховий стаж, для них пенсія стандартна взагалі не буде надаватися. Але ми ж кажемо про те, як має бути. І, відповідно, ви зрозумієте, які цифри, а це суми пенсійних виплат, будуть отримувати люди, якщо у них є ось така, ось такий страховий стаж. Тобто це мова йде про вирішення питання розрахунку пенсій в Україні. Як має бути і що має бути зроблено для того, щоб будь-яка людина отримувала пенсію, навіть при тих умовах, що у неї є ось такий стаж. Ну, по-перше, для того, щоб визначити, що треба людині для того, щоб вона отримала пенсію, ми враховуємо два моменти. Це страховий стаж. І другий момент – це цифра, до якої ми маємо прив'язатися. А ми прив'язуємось до мінімальної заробітної плати. Зараз вона становить вісім тисяч гривень. І ось від цієї цифри, від мінімальної заробітної плати ми беремо тільки п'ять відсотків. І це буде чотириста гривень. І ось ці чотириста гривень будуть відображати, скільки ж буде пенсія у людини за її страховий стаж. Тобто чотириста ми множимо на загальний страховий стаж працівника. І ось давайте ось по цим цифрам визначимо, скільки ж людина буде отримувати. Якщо у людини є один рік страхового стажу, вона буде отримувати тільки чотириста гривень. Якщо у людини є п'ять років страхового стажу, чотириста множимо на п'ять, і це буде цифра дві тисячі гривень її пенсії. Якщо у людини десять років страхового стажу, чотириста множимо на десять, це вже буде чотири тисячі гривень пенсії. І відповідно, якщо у людини чотирнадцять років страхового стажу, то вона буде отримувати пенсію п'ять тисяч шістсот гривень. Тобто чотириста множимо на чотирнадцять років п'ять тисяч шістсот гривень. І ці всі виплати будуть здійснюватися за рахунок Пенсійного фонду України. Тобто, ви зрозуміли, будь-яка людина, у якої навіть є один рік страхового стажу, вона вже має право на пенсію. Про що не можна казати, якщо брати сьогоднішнє законодавство.
В нашому випадку це вирішується. Тобто це перший момент, це страховий стаж і це прив'язка до мінімальної заробітної плати, з якої береться п'ять відсотків. І це все виплачується з Пенсійного фонду України. І це робиться для будь-якого працівника. Тобто, незалежно, ким людина працювала, незалежно, яку вона посаду займала. Головне, щоб у людини був оцей страховий стаж. Це перший момент. Другий момент. Якщо у людини за її трудову діяльність є заслуги перед державою, за те, що вона зробила неймовірні, наприклад, винаходи, зробила і здобула винагороду у галузі науки, культури, медицині і таке інше, або будь-які інші винагороди, або заохочення перед державою, будь-що може бути, то цій людині держава буде сплачувати фінансову підтримку. І ця фінансова підтримка буде виплачуватися з державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Тобто держава замість пенсії, вона буде ще надавати людині фінанси за те, що людина за свою трудову діяльність досягла, здобула, показала результати своєї діяльності, і це вплинуло, відповідно, на дуже гарні моменти у вигляді різних здобутків держави. І ось таким чином держава їй віддячить, коли людині виповниться шістдесят років. Тобто має бути оцей пенсійний вік шістдесят років. За цей пенсійний вік людина отримає і пенсію, і здобутки перед державою. Тобто буде дві виплати. І ми роз'єднуємо ці виплати. Окрема виплата з пенсійного фонду, а окрема виплата з державного бюджету України. Ми кажемо зараз про солідарну пенсійну систему, саме про цю систему. Але якщо, і відповідно є дуже багато таких прикладів, що люди працювали ще в радянські часи, отримували там різний товарообіг, а це були радянські рублі, були купонокарбованці і, відповідно, потім з'явилася гривня. Але при цьому люди зараз, знаходячись на пенсію, отримують свою пенсію у гривнях. І ось виникає просте питання, а точніше проблема, як прив'язати той товарообіг для того, щоб людина отримувала пенсію вже у гривнях. Це зробити фактично неможливо.
по сьогоднішньому законодавству України. Але якщо зробити і прив'язати оцей метод, про який ми кажемо, про що ми сказали на початку відео, що ми беремо п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати, а це чотириста гривень, і множимо на загальний страховий стаж, і відповідно людина отримує пенсію. Так ось, оця формула, вона буде відповідно запроваджена для будь-якої людини, для будь-якого працівника, незалежно яку вона діяльність здійснювала, незалежно яку вона посаду займала. Тобто за урахуванням товарообігу, який має бути врахований. І таким чином люди, коли вже будуть, і які вже будуть отримувати свою пенсію, вони будуть розуміти, скільки у них буде ця пенсія. Бо дуже простий і дуже зрозумілий розрахунок. Але якщо є такі працівники, і вони є, коли вони виходять, умовно кажучи, зараз по сьогоднішньому законодавству на пенсію, але при цьому у них немає шістдесяти років, то в нашій системі це не буде пенсія. Це буде підтримка держави для цих людей. Ну, наприклад, людина не може працювати по законодавству, і вона не працює вже з сорока п'яти років. То за п'ятнадцять років, коли їй виповниться шістдесят років, за цей період держава буде їй сплачувати кошти з державного бюджету за окремим розрахунком, з урахуванням того, що людина по законодавству вже не працює. Тобто підтримка від держави буде з державного бюджету. Цим будуть займатися виключно соціальні служби. Але якщо у людини вже виповниться, їй виповниться шістдесят років, тоді буде діяти оцей розрахунок, який буде відповідати дійсності, що шістдесят років настало людині, і людина вже буде отримувати ту пенсію, про яку ми сказали, з урахуванням її страхового стажу. Але якщо у людини, окрім страхового стажу, є досягнення, то в доповненні вона ще буде отримувати кошти з державного бюджету. Ось такий механізм і ось таке розуміння має бути для того, щоб змінити сьогоднішнє законодавство України, для того, щоб надати кожній людині, кожному працівнику право на пенсію, право на фінансову підтримку за відповідні досягнення перед державою. І для цього треба змінити законодавство України, для цього потрібні прийти до влади, я підкреслюю, прийти до влади патріоти України, які змінять сьогоднішнє законодавство і нададуть кожному працівнику отримувати ту пенсію, на яку людина заробила. Ось, шановні глядачі, ми дуже коротко розказали вам про нашу ідею, концепцію стосовно зміни щодо пенсійного забезпечення в Україні. Якщо у вас є питання, зауваження, можливо, будь ласка, залишайте в коментарях, ставте свої вподобайки, ставайте нашим підписником обов'язково, бо ми працюємо для вас, висвітлюючи різні моменти і кажучи про те, що має бути, як змінити ситуацію. Сьогодні ми казали про питання пенсії. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.